Вітаю вас! Незабаром, в 10-х числах листопада, а саме 10 листопада, в Хмельницькому відбудеться визначна для спільноти тхеквондо ВТФ подія – чемпіонат України серед молоді. До речі, товариство тхеквондистів на Хмельниччині не таке уже і скромне. Сьогодні в передачі про підготовку до заходу національного значення. В студії у нас головний тренер студентської збірної України, заслужений тренер України Сергій Іванович Пісоцький і майстер спорту України Валерій Михайловський, які в нашій області є і провідними, можна так сказати, і очолюють спільноту, хтось студентську, а хтось тренерську. Я дуже рада, що ви до нас завітали. Вітаю вас. І я розумію, який у вас зараз щільний графік перед підготовкою до цих змагань, і за те, що ви приділяєте увагу і засобам масової інформації, і громадськості, тому що наші люди, вони повинні знати, що відбувається, що коїться, що планується і що вони можуть побачити. Сергій Іванович, от перше питання в мене до вас. Наскільки можна сказати, що область готова вже приймати таку кількість учасників? До речі, скільки їх буде, можливо, якщо ви знаєте, вже теж можна сказати.
Ну, я вам скажу, что чемпионаты Украины проводились неоднократно в Хмельницкой области, в самом городе Хмельницкий.
Скільки разів вже були чемпіонати України?
Ну, это уже десятки чемпионатов были. Такие года мы принимали и по 10 чемпионатов Украины разных возрастных групп. Просто потом произошла ситуация, что повысились требования приема, и в Хмельницкой области не было зала, который мог бы обеспечить прием на такие ответственные соревнования. Сейчас вот появился зал, это называется он конфирмат, где есть посадочные места, где есть условия, которые достаточно.
А це обов'язкова умова, щоб були посадкові місця.
Да. Да. Поэтому сейчас мы принимаем чемпионат Украины.
Скільки взагалі передбачається учасників, якщо вам приблизна хоча б цифра відома?
Ну, уже информация идет. В среднем около 200 человек участников, 18 областей Украины будут принимать участие в этом чемпионате Украины.
Яка це взагалі, от скільки років в цій категорії молодь?
Молодь была введена в нашем виде спорта сравнительно недавно, хотя это очень важный возраст, только потому, что юниоры – это 15-17 лет. И был большой пробел вот между 15 и 17 и взрослыми, и многие спортсмены еще не были готовы, в основном именно даже физически и психологически выступать на соревнованиях взрослого уровня.
Серед дорослих, да?
Поэтому была введена категория именно в тхэквондо ВТФ 18-21 год. Вот. И сейчас спортсменам гораздо легче уже переходить период от юниоров к взрослым.
Це якраз і є студентство, можна сказати так.
Да.
Валерій, от ви студент якого вузу і де ви навчаєтеся, і, скажімо так, як часто ви буваєте у своєму вузі?
Я студент Хмельницького національного університету. Ну, у вузі стараюсь появлятись часто, але й деколи буває, що не виходить приходити в зв'язку з тим, що йде підготовка до чемпіонатів України, до міжнародних стартів, де проводяться збори, і, ну, немає часу, як приходити, бо щільний графік тренувань. Ну і стараюсь, коли виходить, приходити.
Але навчання не запускаєте?
Ні, ні, не запускаю.
У цьому році, наприклад, скільки ви вже разів виїжджали на якісь змагання от за межі Хмельницького?
За межі Хмельницького, ну, вже й не спомню, багато разів був міжнародний старт в Шеньчжені, в Китаї, Всесвітня універсіада, де в третьому бою поступився португальцю, чемпіону Європи. Ну, значить, десь не доработав, треба було виігрувати, десь не доработав. А точне число не можу сказати, скільки раз вже виїжджав за межі Хмельницької області.
Чи можете ви сказати, що от ви готові на всі 100% до цього чемпіонату України?
Ми тільки приїхали з відкритого Кубку України, там, де були показані результати, теж непогані. Ну, молодіжні ігри вважаються, ну, змагання як слабшої категорії, тому що взрослі і молодіжні – це зовсім другі роки, зовсім другий настрой. Ну, змагання покажуть.
Сергію Івановичу, скільки наша область може делегувати спортсменів, має право делегувати спортсменів на ці змагання?
Ну, всегда состав сборной команды области на чемпионате Украины определяется результатами прошлого года. То есть, например, сборная команда Хмельницкая область, точнее, в прошлом году заняла общекомандное пятое место. И мы имеем право выставлять два состава спортсменов на любые соревнования, на любые чемпионаты Украины любых возрастов.
Один склад – це скільки людей?
Ну, в данной возрастной категории это 18 человек. Сборная команда Хмельницкой области выставит почти два состава на этот чемпионат Украины среди молодежи.
Чи є якісь бонуси для сторони, яка приймає чемпіонат?
Нет, нет, все согласно положению о соревнованиях, принятых Федерацией тхэквондо ВТФ Украины и Министерством молоди и спорта.
Ви тренер студентської збірної усієї України. Хто входить ще, от крім Валерія, до складу цієї команди?
Ну, приятно отметить, что в этом году из 16 весовых категорий 4 весовых категории – это Валерий Михайловский, Чайка Сергей, Назарчук Сергей, Захожая Наталья являются членами сборной команды студенческой и защищали цвета нашей страны на Всемирной универсиаде в Шэньчжэне. Но, к сожалению, вы знаете, сейчас не так просто в нашей стране, поэтому очень непросто было выезжать на эти ответственные соревнования. Да. Ну, неприятно одно, что мы деньги, в принципе, на выезд все-таки нашли, а на подготовку, к сожалению, было недостаточно. Ну, один из примеров — это Валера, который проиграл в четвертом балле, в четвертом раунде дополнительном один балл всего, и то именно тактически просто, ну, не послушал. К сожалению, закуражился сильно, да, и проиграл. Ну, это, вы знаете, жаль, он чересчур поверил в свои силы, он был готов. И мы подарили медаль чемпиону Европы португальцу, да. Так было. Ну, я думаю, это еще раз говорит о том, что просто опыт. Валера делает правильные выводы. Мы направленно идем вперед, мы направленно зашли в сборную команду страны. И наши следующий олимпийский цикл, это однозначно, это такие спортсмены, как Валерий Михайловский, Сергей Чайка среди мужчин. Мы должны ехать на Олимпиаду однозначно.
Да, дуже би хотілося, звичайно, мати наших представників на Олімпійських іграх. А, Валерію, як ви думаєте, чи ви, ну, до того часу досягнете того рівня?
Ну, якщо ми будемо з тренером і всім колективом, який зі мною тренується, допомагати один одному, тренуватися разом, підтримувати один одного, ми це зробимо, ми там будемо.
На міжнародних змаганнях, от, скажімо, у Китаї, чи були у вас якісь бої із корейцями, які є родоначальниками тхеквондо?
Перший бой в мене був з суданцем, другий бой Канада, но, <laughs> ну як сказати, канадець, але його звати Чан Джон,
Кореец.
Кореї.
кореєць або китаєць. Нічого не було ясно, але все-таки виграв. Далі програв португальця.
Чи можна сказати, що от вони дійсно професіонали у ну, такі азійські країни у тхеквондо, корейці, китайці?
Можна сказати, що всі різні. Нема сильніших, нема слабших.
В кого яка підготовка?
Всі ми равні, всі можемо виігрувати. Був такий випадок на універсіаді, що чемпіон міра проіграв, навіть не взяв медаль. Це свідчить того, що хто як готовий, так і виступає.
Цей чемпіонат України буде впливати на якісь подальші ваші змагання, на якийсь відбір чи ні?
Цей чемпіонат України буде впливати. У нас всі чемпіонати України впливають на
Рейтинг.
наші результати, тому що у нас рейтингова система.
Скільки треба, Сергію Івановичу, ну, скажімо, балів чи чого треба, щоб мати гарний такий рейтинг?
Ну, в сборную команду Украины попадает спортсмен, который как минимум должен участвовать в одном международном турнире, как минимум серии А, то есть это этап Кубка Европы.
Одному за рік чи ні?
Да. Почему? Потому что, ну, это же все финансы, да. И набрать в своей весовой категории, из каждой весовой категории попадает в сборную команду страны два спортсмена с наилучшим рейтингом.
У нашій країні, скажімо, і в нашій області, ну, чи можна сказати, що хмельничани, вони таки все-таки гідно конкурують із Харківською, наприклад, областю, із Донецькою, ну, ще з якимись такими?
Ну, например, этот год говорит сам за себя. Все чемпионаты Украины, которые прошли во всех возрастных группах, ниже третьего командного места мы не опускались. То есть юниоры, кадеты, кстати, молодежные игры Украины, сборная команда Хмельницкой области первое место заняла, завоевав 14 медалей. И четверо, и 4, и 4 спортсмена поехали на чемпионат Европы на Кипр.
Прекрасно.
Кстати, наши ребята тоже в составе сборной команды страны. Поэтому, ну, к сожалению, конечно, одно – это финансирование, которое все-таки, вы знаете, управление делает все возможное и невозможное для того, чтобы мы могли выезжать. Но вопрос в другом. К сожалению, сейчас в стране проблемы. И сборную команду Украины должен финансировать Киев. К сожалению, ну, в Шэньчжэнь, например, спортсменов не оплачивала Украина вообще.
А хто ж оплачував?
Да, кто оплачивал? Ну, это отдельный разговор, да.
Спонсори якісь?
Нет, спонсоров не было. Вот Валеру, например, оплатил университет. Мы хотим большое спасибо сказать Скибе, да, ректору нашего университета, потому что все все-таки, да, смогли это сделать, да.
Ну, це, мабуть, не такі малі гроші, дійсно так поясню.
Ну, это, ну, извините, Китай, Шэньчжэнь, вы прекрасно понимаете, что это стоит достаточно много. Вот.
Ну, я так думаю, що тут все-таки така взаємовигода. Ви представляєте свій вуз на Всесвітній універсіаді, вони вам оплатили таку поїздку. Я думаю, що це дуже престижно для будь-якого вищого навчального закладу мати спортсмена, який на таких змаганнях представляє. Ну і дасть Бог, ви будете представляти і далі достойно. Сергій Іванович, а от ці змагання, що ви провести, чи все відбувається за державний кошт, чи вам також треба шукати якісь додаткові джерела фінансування?
Не, ну, спасибо, конечно, все-таки как раз вот эти соревнования, финансирования сначала не было, но сейчас полностью подписано положение о соревнованиях и финансирует Киев эти соревнования.
А що взагалі от потрібно для організації чемпіонату України в нашій області? Ну, взагалі, не в нашій області, а взагалі в області любій, будь-якій. Це має бути спортивне обладнання якесь, це крім залу з посадковими місцями ще щось має бути. От для тхеквондо саме, що має бути найнеобхідніше? І чи воно у нас є?
Первое – это система электронная.
Так.
Вот, ну,
Скільки їх має бути?
это полностью два комплекта системы. Это, да, два Даяна будет, два комплекта систем.
Буде два Даяни.
Мы пригласили, сейчас закуплена система фирмы одной, Samsung в Киеве, которая приедет сюда и будет полностью обслуживать системы до и до чемпионата Украины.
Це, мабуть, дорого.
Это да, это достаточно дорого.
Я навіть не буду питати, скільки це коштує, тому що, мабуть, що я бачила, як ці системи працюють, це дійсно такі новітні, дуже сучасні технічні обладнання, яке, ну, просто так собі не зробить хто-небудь, будь-який майстер не підійде і його не облаштує.
Да.
Валерію, ви з такою системою давно працюєте?
Ну, доволі вже.
Я знаю, що їх не так багато в нашій області. По-моєму, ви говорили, Сергій Іванович, два комплекти чи три комплекти.
Три комплекта.
Один дістався Валерію Михайловському.
Нет, ну просто как? Просто у нас в группе сейчас есть два комплекта, и мы работаем с ними полностью. Да.
Взагалі, от наскільки впевнені ви у наших спортсменах, у тому, що вони виступлять, ну, скажімо, не гірше від своїх попередніх результатів? Можна зараз, звичайно, прогнози робити не варто, але все-таки.
Да, я не люблю прогнозы, я просто хочу сказать одно. Вы знаете, я уже пришел в своем возрасте к такому мнению, точнее, я уже уверен в том, о чем я говорю, что если только спортсмен хочет, если очень сильная команда единомышленников, спортсменов и тренер, и абсолютное понимание, ну, преград в этой жизни нет. Можно достичь любых результатов однозначно.
Валерію, яких ви результатів хотіли би досягти?
Ну, хочеться, як завжди, самих вищих результатів. Хочеться поїхати на Олімпіаді і щоб в нашу честь грав гімн України на п'єдесталі.
Валерію, от кажуть, що спортсмен – це, по-перше, передусім той, хто вміє програвати, а не той, хто вміє вигравати. Якщо, не дай Боже, буде якась поразка, які ваші дії будуть далі?
Всього треба робити правильні виводи, правильні висновки. Ніколи не треба падати духом. Навіть коли проіграв, знаєш, так мало бути. І далі працювати.
Ну що ж, я вам дуже вдячна за те, що ви знайшли час, прийшли сьогодні до нас у студію. А всім глядачам я хочу сказати, що 10 листопада у залі «Конформат» у Хмельницькому, це у мікрорайоні Гречани, відбудеться національний чемпіонат із тхеквондо ВТФ серед молоді. Я думаю, що це видовище варто буде поглянути нам усім. І на цьому я з вами прощаюся. До побачення.